Торгова війна між Сполученими Штатами та Китаєм тимчасово припинилася. Обидві країни погодилися на дев'яносто днів зниження мит. Це викликало позитивну реакцію на ринках. Криптовалюти почали зростати. Інвестори заговорили про можливий новий бичачий тренд. Біткоін перевищив сто чотири тисячі доларів. Ефір піднявся до двох з половиною тисяч доларів. Основні альткоїни, такі як ікс ар пі та ей ді ей, також показали зростання. Індекс активних альткоїнів зріс більш ніж на два відсотки. Коли напруга в економіці зменшується, інвестори стають впевненішими в ризикових активах. Але є ризики. Якщо через дев'яносто днів домовленості не спрацюють і Сполучені Штати повернуть високі мита, це може викликати відтік капіталу з ринків. У квітні інфляція в Сполучених Штатах склала два цілих три десятих відсотка. Це змушує Федеральний резерв бути обережним. Якщо інфляція зросте, можливе підвищення ставок, що вплине на всі ризикові активи, включаючи криптовалюту. Інвесторам варто бути готовими до можливостей. Якщо ситуація стабілізується, біткоін може зрости до понад ста п'ятдесяти тисяч доларів цього року. Також можливі інвестиції в обладнання для майнінгу та розвиток стейблкоїнів. Але важливо залишатися пильними, оскільки ринок вразливий до зовнішніх факторів. Пауза в митній війні дає час на перепочинок і аналіз. Основне питання, чи, чи продовжать Сполучені Штати та Китай діалог після дев'яноста днів. Це вплине не лише на криптовалюти, а й на світову економіку. Найкращий підхід – баланс між агресивними і консервативними стратегіями та уважний моніторинг подій. Переговори між Україною та Росією можуть відбутися у Ватикані в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Точна дата ще не визначена. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на The Wall Street Journal. Інформація з'явилася після розмови європейських лідерів та президента США у неділю вісімнадцятого травня. Під час телефонної розмови з лідерами Європи, такими як Макрон, Мерц, Мелоні та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, Дональд Трамп сказав, що відправить на переговори державного секретаря Марко Рубіо та спецпредставника Кіта Келлога. Трамп висловив бажання швидко розпочати переговори на нижчому рівні між російською та українською сторонами. Це рішення з'явилося після обговорення з європейськими лідерами щодо санкцій проти Росії. Деякі європейці наполягали, що результатом переговорів має бути припинення вогню. Але Трамп не підтримав цю ідею. Тон розмови з Трампом був позитивним, але очікування щодо санкцій змінилися наступного дня. Журналісти вважають, що переговори у Ватикані можуть початися всередині червня.
Владислав Ванат, лідер «Динамо», близький до того, щоб стати найкращим бомбардиром української прем'єр-ліги вдруге поспіль. Його вражаюча гра привернула увагу європейських клубів. Раніше говорили про інтерес з Іспанії. Тепер відомо, що ним цікавляться і в Англії. Два клуби англійської прем'єр-ліги розглядають можливість підписання Ваната. Один з них – Евертон, де грає Віталій Миколенко. Інший – Лідс, який повернувся в прем'єр-лігу, посівши перше місце в чемпіоншипі. Обидва клуби готові заплатити відступні у розмірі двадцяти мільйонів євро.
Цього сезону Владислав провів сорок чотири матчі за свій клуб. Він забив двадцять один гол і віддав вісім асистів. За один тур до кінця сезону Ванат випереджає найближчого суперника на чотири голи. Останній матч сезону «Динамо» зіграє проти «Колоса» двадцять четвертого травня.
Президент Чехії Петр Павел заявив, що лише українська та російська армії мають реальний досвід бойових дій. Він відзначив, що країни НАТО готові до війни, але з певними обмеженнями. Та військовий експерт Андрій Крамаров додав, що слова Павела не підтримують Росію, а лише відображають реальність. Крамаров підкреслив, що Україна повинна стати частиною європейської безпеки. Це важливо для захисту європейських країн. Україна має цінний досвід та технології, які можуть стати основою для нових стратегій. Європа зможе швидко оновити свою армію завдяки Україні. Президент Чехії також нагадав, що НАТО створили для стримування, а не для війни. Конфлікт в Україні показав, що сучасна війна – це поєднання традиційних боїв з новітньою зброєю та гібридними методами. НАТО не має такого досвіду, як Україна та Росія. Інші країни повинні вчитися на прикладі України.
Сергій Притула відомий як ведучий і громадський діяч. Він розповів, чому обрав кар'єру в медіа. Колись мріяв про інше життя, але вже на другому курсі університету почав працювати на радіо. Це стало початком його шляху в медіа. Згодом Сергій став одним із найвідоміших ведучих в Україні. Також він актор і шоумен. Десять років Притула був ведучим шоу «Хто зверху». У дві тисячі двадцять другому році, після початку війни, він залишив телебачення. Сергій вирішив зосередитися на волонтерстві. Зараз він веде подкаст «Гуртом та вщент» разом з коміком Антоном Тимошенком. Притула продовжує допомагати армії.